Нам доручено звершувати і звернутися до людей всього світу і до заблудших дітей Божих по деномінаціях із закликом: покайтеся і віруйте в Євангелію. Це не наші слова, це слова Ісуса Христа. Хіба вони не приємні нам? Ну, інколи кажеш людині, покайся і віруй в Євангелію, вона каже, що ти отчепився? Коли кажеш до народу нашого, покайтеся, віруйте в Євангелію, тоді ви побачите не тільки, як Бог підняв світ, щоб дати нам зброю, щоб протистати дьяволу, справді, який взяв ім'я Ісуса Христа, який назвав війну священною, який взяв нову заповідь Ісуса Христа, щоб ми любили один одного, так як Він нас полюбив, тобто до смерті хресної. Вони настільки образили Бога, що чаша гніву отих російських, будемо російських, чи як їх вже називати, я не знаю, по-різному їх називають, отих московитів. Вони набрали чашу гніву, яка виливається сьогодні на їхній народ через наш народ. Але щоб Бог вступився конкретно, щоб ми побачили, як оці всі армії, які понастворювали в Росії, щоб закрутилася їхній розум. Щоб Бог просто зробив, змішав, розумієте, їхній розум з дурнею якоюсь, тобто, щоб вони зненавиділи один одного, щоб буряти почали вбивати кадирівців, щоб почали вбивати росіян, росіяни, щоб злі були, вбивали і тих, і тих. І вони переб'ють один одного. Але для цього потрібно, щоб Україна прийняла Христа належним чином. Якщо вона не буде народжена згори, не тільки Україна, а народ. Якщо вони не приймуть оце Йоанна 3:3, 3:6, а будуть вірити в те, що їх похрестили в дитинстві, і це є Боже діло, Бог цього, він противиться, він ненавидить це. Але він виступив сьогодні на нашій стороні тільки тому, і тільки тому, і тільки тому, що Росія переповнила чашу гніва. Вони насміялися над Христом, вони насміялися над кров'ю Ісуса Христа і потоптали Його діло. Щоб ви розуміли, і ви теж. Бо всі думають, що це просто так світ піднявся. В 14-му році світ не піднімався, був Іловайськ. Були інші місця, де вбивали, де насилували так само. Але тоді владики навіть нашої України, будемо казати, які керували Україною, мовчали. Були теж темники, які не дали, щоб ми почули всі звірства, які відбувалися в Донецьку, Луганську, а потім і в Криму. Все приховано, все таїнство. Воно буде викрите, а можливо, викрито перекручене.
Люди пишуть історію, а історію Божого Царства пише Христос, Духом Святим. І коли ти це розумієш, ти розумієш, Євангелія не могла бути змінена. Хтось каже, це ми, католики, це ми, православні, Євангелію до сьогоднішнього дня принесли, Біблію. Ні, дорогенькі, це Дух Святий приніс. Хто ви такі без Духа Святого? Ви ж навіть не приймаєте Його і не хреститеся Духом Святим. Єдине, що махаєте рукою во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Толку з того, що говорите. Це у вас як етикетка на сірниковій коробці. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це слова Ісуса Христа. Є лише одні двері для спасіння. Одні. І це є Христос.